Всім привіт! Приїхала до нас машина, ну, загружена до повної, можна сказати, що повна, все, все загружено. І є прикатуючі колеса, але прикатуючі колеса всі, всі до Juko сівалки і до Simulta. До таких є прикатуючі колеса, до Simulta старіших навіть, не цих новіших. Що там у нас приїхало? У нас приїхала сівалка Juko з тієї сторони. два і п'ять Simulta, дискова два і п'ять, варціли дві, два і п'ять анкерні, Tume. Ну, Tume дуже гарні, вони як, я не знаю, такі як, як нові. Така ця верхня то вже ідеальна. Ця дискова, ця дискова. Simulta. Ця дискова, ця дискова. Прикатуючі колеса будуть до кожної Simulta вчеплені. Тут колеса у нас. Так, це все сівалки навісні. Тут у нас Simulta два п'ять і зверху, е, ні, Simulta двохметрова то. Раз, два, три, чотири, лапи, да. Вісім двохметрова. Тут у нас Juko двохметрова дискова, Tume двохметрова і Juko двохметрова, така на варіаторах. Я ще навіть двохметрової не бачив. На більшості всі два і п'ять, а тут і двохметрова, дуже гарна така. Simulta двохметрова, Simulta двохметрова, Tume анкерна два і п'ять, Juko анкерна два і п'ять, Tume дискова два і п'ять і Juko анкерна два і п'ять. Така машинка приїхала. Буде зараз ще через трошки, через пару днів ще одна машина. Будемо розгружати, скручувати, бо роботи багато, люди телефонують, якраз сезон, сезон посівної, люди хочуть сівалок і то просто телефон розривають. У нас знову машина, знову сівалками. Одну розгрузили, трохи розпродали, трохи розвезли, щось знімав, щось не знімав по доставці. Але буду помаленьку виставляти це відео. Так, що в нас приїхало? У нас приїхала тут Tume. Tume двохметрова. Двохметрова анкерна. Juko зверху анкерна. Juko два з половиною анкерна. Тут й оверум анкерний. До речі, мали таку, таку сівалку осінню е, дискову. Дуже гарна її робота, люди задоволені. І тут у нас Simulta два з половиною метри дискова, Simulta новіша з алюмінієвими кришками дискова. Е, Tume, Tume дискова знизу двохметрова, зверху Juko двохметрова дискова.
Е, Simulta двохметрова дискова. Ця Simulta дуже гарна, така, я дивлюся. Гарне мале напрацювання. Е, двохметрова дискова. Так, що у нас з іншої сторони приїхало? У нас двадцять сівалок приїхало. Так, тут у нас Simulta два з половиною метри дискова. Juko анкерна. Тут Simulta двохметрова дискова, зверху Juko. Дуже класно, дуже гарно. Е, дискова. Juko двохметрова дискова. Тут у нас знизу знову Simulta двохметрова дискова. Juko двохметрова, але, але, але. Так, анкерна. Анкерна теж дуже гарна. Тут у нас Simulta двохметрова е, дискова. Знизу Simulta двохметрова дискова. Тут знову у нас Simulta двохметрова, теж дискова. І тут і зверху двохметрова Simulta дискова. Сімультів дуже багато. Так що телефонуйте, вибір великий. Будемо ми їх скручувати, будемо перевіряти, оглядати. Техніки приїхало багато, телефонуйте. Дякую.